Друзі, всім привіт! З вами Ростислав Смагін, і це про автомобільний контент. Придбав я такий 211 Mercedes, 3 літра дизель, 7-ступочка, машинка така, як потрібно. Реально, друзі, не забувайте, йдіть завжди до своїх цілей, і у вас все вийде. Була у мене Ford Fiesta, хто мене дивиться, та й дивиться, та й розуміє, вона продана. Потім було Chevrolet Lacetti 1,8 газ бензин, вона пробула в мене буквально пару днів, і вона фуху, улетіла, продана машинка. Була дуже, до речі, хорошенька. Тепер про Мерседесик. Я вам покажу, як я ним займався. Чуть-чуть там, багато не буде відосиків про це. В такому зараз стані фари. Буду займатися фарами. Як мінімум постараюсь зняти ці та розпакувати. Ось і зняв я фару. Чесно кажучи, я думав вже її не знімати, тому що не міг зняти бампер. В такому зараз етапі. Ось ця фара була знята. Було важко зняти мені бампер на самом ділі. Він там закис. Фару забрав я в хату і розпакував, феном нагрів, і вже є результат. Це все почистив, зробив. Ось в такому стані зараз у нас фара. На жаль, взяв, торкнувся пальцем, вологий палець був, торкнувся і, бачите, зліз чуть хром. Але в цілому фара була відчищена. Далі знову ж таки нагрів феном і це скло прижав. Зараз буду встановлювати фару. Зараз займаюся підготовкою Мерседесу до продажі, а саме чищу салон. Так, у нас забруднений салончик, зараз вам покажу, бачите, є такі плями. Там, там, сям. Тут я вже наносив. Зараз покажу вам, як вона працює. Наносимо її ось так. Така у нас піна. І якось так, чути яка реакція. У нас є руль, у нас є шкіра. І за 1, 2, 3. Та ви що? Зараз буду встановлювати руль. Так, вирішив я виставити ще бампер по зазорам. Ось він торчить, як ви бачите. Запустив на всякий випадок, а то світло було увімкнене. Потрібно зараз буде чуть далі проїхати. Тут також немає зазора. Загалом машинка зараз готова до продажі. І розповім вам про неї більше зараз. Це 3 літра дизель, 7-ступочка, 2005 рік. Що про неї ще розповісти? Вона у мене буквально десь тиждень. Давайте глянемо салончик.
Глянемо на цей шикарний салон. Комплектація у нас Елегант. Ось, автоматик, все як має бути. А тепер по комплектації. Клімат-контроль, ось, до речі, класна рест-функція ця, хто знає, що ще 2-3 години буде тепленьким дуть. Електрорегулювання керма, ось як у нас все зручненько зроблено, такий ключ. Ось. Закриваємо дверочку. Оп, чиназис? Правда? Чина! Так, пам'ять сидінь у нас є, пам'ять дзеркал, пам'ять руля, зрозуміло. Ну, більш двигун чути, чим вихлоп. В такому вона на стані. Зараз поїдемо, чуть понавалюємо по місту. Поїдемо на оффроуд, зараз заберемося під цю горочку.
Change just the words that you read.
Ой-ой-ой, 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 пішов, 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 пішов. Пішов маленький, пішов. Друзі, будемо спускатися, не будемо ганати біса. Зараз поїдемо краще. Ця машинка не для оффроуду, а для комфортної їзди. Машинка насправді дуже комфортна. До речі, саме ця модель, тут уже 3 літра дизель, дорест це 3,2. Ось тут ще є сіміступочка, але це не дорест, так скажем. Тому що це 2005 рік, рест пішов з 2006-го в нас. Ось, але, до речі, напишіть, хто шарить в цих машинках, який вам двигун більше подобається. Тут вже V6 3-літровий або рядний 3,2, який вам більше сподобається. Так, максимальна швидкість на цій машинці я їхав 20 км. Ось. Ну, непогано, в принципі, непогано. Вона круто пливе по трасі. Реально машинка годна. І пішов. І тако 120-130 ми вже летим. <laughs> Ну, що вам розказують, друзі, зараз не оттормозимося і буде в кюветі. І буде вже не два елемента фарбованих, а цілих чотири. Ні, класна тачка, що тут говорить на самом деле. Та й що? Ти що, ну реально, йопти, ти їдеш, ти їдеш як дядько, ну чесно. Зараз зробимо заміри, бачимо, вже у нас лампочка дизелю горить. До речі, розхід, да? Про розхід. Кушає вона 14 літрів по місту в мене. 14. ЄСП вимкнули ми, міняємо педалічки, хоп.
You just feel what you want it to be, what you want it to feel, what you want it to be.
Ну, Якось так. Ну скільки десь? По відчуттям більше 10 секунд. Це вам, друзі, 3 літра дизель V6. Ні, машиночка реально на поряді. Ви чуєте цей звук? Так що, друзі, що я вам скажу? Машинка буде продаватись, дай Боже, вона продасться до нового року. Я впевнений в цьому. Реально гарна ціна, гарна машинка. За такі бабки це топ за свої гроші. Ось, всім рекомендую до покупки 211 в гарному стані. Серйозно, це машинка дарує емоції на 3-літровому дизелі. Це реально топ за свої гроші. Всіх з наступаючим новим роком. Всім вам здоров'я, мирного неба над головою. І що я вам скажу? Хочу сказати, що ціль на 2025 рік — це BMW M5 F90. Реально будемо йти, буду займатися перепродажем авто, буду вам це все показувати, свій дохід, де що, скільки я заробив. Ось. Так що всім гарного дня, гарного неба, гарного вечора і гарного нового року 2025. Всім пока!
Baby, why you treating me like a fool? Sleepless night 'cause I'm thinking of you. All I wanted was your real love and be happy with you. Be happy with you.